У Кіровограді презентували книгу «Українська отаманщина». Автором є кіровоградський історик Юрій Митрофаненко. Презентація відбулася в бібліотеці Чижевського. Привітати автора прийшли його близькі друзі, колеги, представники інтелігенції та філологи. Головна тема книги – явище отаманщини, яке було складовою процесів української революції періоду Директорії доби Третьої російсько-української війни 1918-1919 років. Як створювалося історичне видання, знає наша Олександра Ільченко.
Над створенням книги Юрій Митрофаненко працював з 2001 року. Саме тоді він почав цікавитися темою української отаманщини.
Дуже багато хто вкладає в це поняття позитивний зміст. Насправді то є доволі такий серйозний негатив. Отаманщина – це коли, ну якщо стисло, коли людина ставить свої егоїстичні інтереси, вузькокорпоративні, вузькопартійні, вище державних. Були позитивні представники цього руху, вони належать до явища повстанського руху, зокрема це Холодний Яр. А поруч з Холодним Яром був такий собі Свирид Коцур, який створив ЧНР, Чигиринську Народну Республіку, ну і боровся проти України.
Видання є історичним, написане на основі великої кількості архівних документів.
Юрій Станіславович – це та людина, яка, якщо він проводить якесь дослідження, якщо він дає оцінку якимось історичним фактам, то це саме той момент, коли я 100% можу бути впевнена і сприйняти його думку і погодитися з нею. Тому що це дійсно людина, це той історик, який справді він над часом. Він дивиться не заангажовано, не упереджено на будь-які події. Він дає дійсно реальну оцінку.
Автор каже, єдиний мінус під час створення видання – брак часу. Крім наукової роботи, Юрій Митрофаненко проводить екскурсії містом, займається футболом та викладає в школі учням і дарує нову книжку.
Саме це видання спрямоване на те, щоб діти дізналися ту історичну епоху, щоб будь-хто, хто ознайомився з цією книжкою, він дізнався правду і реальність тієї історичної епохи.
Все йде на школи. Чому я кажу але? Тому що не всі охочі зможуть її придбати. Це лише якась окрема буде кількість в Імексі, це буквально така дрібна кількість примірників. Основний тираж 500 примірників йде на школи. Тому ми з моїм другом Іваном Макадою підготували ось електронний варіант книги, на якому буде, це вже таке сучасне видання, побачимо, хто кого, електронна книга чи паперова.
Автор говорить, завдання історика – навести факти. Висновки з них у кожного читача власні. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.